Вітаємо, друзі! Фокус зі зникнення танка демонструє 80-та десантно-штурмова бригада. Покинутий російський танк Т-80 загорається від ураження FPV. Влучання було прямо у боєкомплект. Після нагрівання снарядів танк розщеплюється на молекули. Друзі, якщо вам подобається формат, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, а також ви підтримуєте україномовний контент, за своїм бажанням можете поставити лайк, але це тільки початок. Дуже гарні кадри потрапили в мережу. Оператори 73-го морського центру ССО демонструють кадри удару «Хаймерс» по скупченню російських військових на лівому березі Херсонської області. Вони зводили нові фортифікаційні споруди та пункт управління, але все пішло, як завжди, по плану 3 дні. А ось ще один покинутий танк окупантів Т-72 22-го року. Східніше села Терни. Танк потрапив на міни, екіпаж його покинув, і FPV «Камікадзе» влучно потрапляє у боєкомплект. Відбувається загорання, мінус ще один танк. На низці ділянок російські війська провели атаки, використовуючи лише одну одиницю бронетехніки. Природно, що всі 5 одиниць на 5 напрямках було підбито і знищено. Однак особливість полягає в тому, що це були випробування в бою нової російської мобільної системи РЕБ, яка виявилася неефективною, оскільки ЗСУ, на що вже нарікали російські воєнкори, провели дуже гарну роботу з частотами. А ось і відеофіксація ураження ворожого танка з купольним комплексом РЕБ, встановленим поверх мангала. Оператори роти БПЛА 47-ї механізованої бригади ЗСУ Strike Drones Company вистежують і підбивають російську техніку, змушуючи екіпаж поспіхом покинути її. Звичайно ж, пізніше танк було повністю спалено і знищено. Все це відбувалось на Авдіївському напрямку. А ось ще дуже-дуже гарна новина, як кажуть у Кремлі істерика. У Морозівському районі Ростовської області За повідомленнями з місць, БПЛА атакували військовий аеродром Морозовськ. Повідомляють про 40-60 вибухів. Ймовірно, робота системи ППО. На аеродромі базуються фронтові бомбардувальники Су-34. З'явились також і фото зі спутників. Пишуть, що 6 літаків знищили та 8 літаків пошкодили під час нічної атаки наших дронів по аеродрому Морозовськ. Також було зафіксовано один вибух на авіабазі Енгельс, там, де базуються стратегічні бомбардувальники дальньої авіації Ту-160 і Ту-95М. Подробиці уточнюються. Далі продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на лінії фронту. Вся інформація тільки від наших військових. На Часів Яр російські війська мотострілецькими підрозділами за підтримки 32 одиниць бронетехніки перейшли в атаку в напрямку міста Часів Яр. ЗСУ підбили, знищили 19 одиниць бронетехніки. Проте штурмовій групі противника вдалося досягти східної частини міста, мікрорайон Канал, висадити піший десант і зайняти позиції вздовж вулиці Зелена в точці. Продовжуються важкі бої. Авдіївський напрямок. Ворог просунувся у Бердичах та проводить штурмові дії у бік Семенівки та Уманського. Окупанти захопили Водяне та мали просування у Первомайському за останні дні. Натомість біля Невельського з кількох позицій вдалося відкинути окупантів. На Запорізькому напрямку спочатку силами підрозділу «Скала» вдалося відбити окупантів зі школи у Роботиному, але окупанти відновили штурмові дії. І погана комунікація між нашими підрозділами, як передає Deep State, зробила свою справу. Ворог намагається закріпитися на кількох позиціях на півдні села. Біля Вербового кацап продовжує займатися покращенням тактичного положення. Як ми бачимо, ворог продовжує штурмові дії на багатьох ділянках. Наявні ресурси в живій силі, перевага в артилерії та наявність зайвої техніки дозволяє проводити тиск на кількох напрямках одночасно. Як ми бачимо, що 36 танків – це лише один день окупантських штурмів. Як передає телеграм-канал «Офіцер Плюс», по-перше, я взагалі не люблю ці перегони типу «я більше знищив» або «я». Але кому тільки не приписували той успіх на Авдіївському напрямку біля Тоненьке. Які тільки підрозділи не вказували під відео, тому заради справедливості скажу, що в більшості це заслуга бійців 25-ї ОПДБР. Якщо говорити про сам бій, варто зауважити, що вони не їхали красивою колоною. Це був штурм, працювали вони накатами в кожній хвилі по 5-6 одиниць техніки з піхотою. Бої реально були люті. Хлопці працювали з FPV, розрахунки стугни, також дуже гарно відпрацювали джевелінки.
Трішки попрацювала арта. Ну і наостанок скажу, що бої там тривали 4 дні. В посадках на околицях Тоненького зараз стоїть до 70 одиниць знищеної підбитої техніки, а згадали лише тоді, як був пік, хоча навіть після нього і далі продовжуються окупантські накати. Ну і наостанок хотілося би показати вам окупанта Воробей Сергій Миколаєвич, 56 років. Розповідає, як вийшов на відповідальне завдання, а командири залишили в біді і втекли. Друзі, кому цікаво послухати цю інформацію, за своїм бажанням можете додивитись до кінця. А ми дякуємо вам за вашу увагу, вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.
Стрельнул, может, кто и знает, я с автомата стрельнул в казарме. Но патроны своровал, чтобы мне милицию не забрали. Стрельнул, а они меня отправили в какой-то полк другой. Я на полигоне прикрал патронов себе. Там мне не давали, я их просто своровал. Зарядил рожок, и они меня сводят, мы приедем, тебя заберем, Сергей Воробей. Зачем ты это самое, браслет тут, ну, у меня был браслет на ноге.
А что за браслет у тебя был?
А они как по спутнику узнали, где я нахожусь. Я его потом срезал, когда в военкомат поехал. То, что не нужно было мне уезжать, ну, без спросу. Я их обманул. Милицию. Бег такой. Бег. Вот тебя будут держать здесь, пока милиция не приедет. Вот я автомат зарядил, то шмальнул это самое. Меня отдубасили и это самое. Посадили в яму. Вот так вот, правда. После ямы посадили этот, дали автомат, это самое, и этот, как его, КамАЗ, не КамАЗ, как бы, Урал. Вот сюда засунули. Было 50, 25 человек, два стояло на полигон, а на полигоне там одно и то же, одно и то же. Ложись туда, стрельба какая-то, холостые патроны дадут, ту-ту-ту-ту-ту. Холодно, весь замерзший, полка мне обучали. Мы пошли на окопы, окапывать эти самые, первый раз я пошел, мне послали. И получилось так, начала бомбежка, эти, ну, снаряды лететь. И это самое, снайпер, одного снайпер это самое ударил, другой, это самое, начал паника, я его начал вытаскивать, он меня говорит: Серега, бросай это все. Кабан, он вообще смылся, пока я этого пацана начал вытаскивать. Он орет, молодой парень, он орет в панике. Он увидел, когда много людей лежат, сам очень много, много. Говорит, пойдем со мной, пойдем. А когда обернулся, уже не было командира у меня.